Добрий день, малята! На попередньому занятті ми з вами за допомогою дослідження дізналися, що потрібно рослинам для росту. Це світло, тепло та вода. Сьогодні ми з вами це намалюємо. На першій гілочці, яка без води, ми намалюємо бруньки. А на другій ми намалюємо зелене листячка. Намалюємо скляночку з водою. Та корінці. Намалюємо сонечко, щоб рослинкам було тепло і світло.
Навесні ці гілочці ми будемо висаджувати в ґрунт. Будемо піклуватися та чекати кущиків. Молодці, малята! До побачення!